Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка зараз виконає фрагмент гімну Дашівського ліцею. І осягнути лад світобудови вам допоможуть друзі-вчителі. Чи ви коли-небудь замислювались над змістом цього гімну? От сьогодні я саме це й збираюсь зробити – допомогти як друг осягнути вам лад світобудови. Текст гімну написав Василь Задорожний, місцевий поет. Життя – це рух. Ви бачите, як білий ведмедик стрибає із крижини на крижину. Птахи летять, відштовхуючись крилами від повітря. А от муха рухами крил створює розріджений простір, куди її засмоктує. Серце перекачує кров, 72 удари за хвилину, стандартна частота. У вас може бути більше. Рослини також обертають листки і квітки до сонця. А ось тут ви бачите дуже швидкий рух рослини хижачки. І всередині клітина також повна руху. По цьому ми бачимо, що клітина жива. Переміщуються сотні пухирців, і це виглядає приблизно ось так. Реакції, які відбуваються у наших клітинах, поділяються на дві великих групи. Є реакції розщеплення великих молекул, полімерів. І ці реакції йдуть мимовільно, тому що вони є екзотермічними. В результаті розщеплення завжди виділяється енергія. Але якщо ми хочемо із менших молекул зробити більші полімери, то це вже будуть протилежні реакції, і вони будуть вимагати привнесення енергії. Це реакції ендотермічні. Де ми можемо взяти джерело енергії? В нашому організмі є чудове джерело енергії – глюкоза. Глюкозу можна підпалити, і під час горіння вона буде виділяти світло і тепло. Але нам всередині клітини не треба ні світла, ні отакого вогню. Організми натомість здатні повільно окиснювати глюкозу, а виділену в результаті цього окиснення енергію використовувати за потребою. Тварини використовують ту хімічну енергію, яка накопичується в них в молекулах поживних речовин. Ось тут ви бачите на передньому плані смерть жирафеняти, а його мама, скоріш за все, нічого не може зробити і спостерігає за цим здалеку. Організми, які отримують енергію із їжі, байдуже з якої, з тваринної чи з рослинної, є хемотрофами, тобто вони використовують для отримання енергії якісь хімічні речовини. Сюди належать тварини, гриби, І дуже багато бактерій. До хемотрофів також належать багато найпростіших організмів, тіло яких складається з одної клітини. А ось фототрофи отримують енергію, уловлюючи сонячне світло. Для цього у них є спеціальні молекули ловушки, ми будемо це вивчати ближче до кінця семестру. В організмі одночасно можуть відбуватися реакції, які споживають енергію, і реакції, які виділяють енергію, тобто екзотермічні і ендотермічні, реакції розщеплення і реакції синтезу. Щоб забезпечити енергією якусь реакцію біосинтезу, то її можна пов'язати з якоюсь екзотермічною реакцією розщеплення, яка йде мимовільно і виділяє при цьому енергію. Уявімо собі реакцію біосинтезу, та, яка потребує ще привнесення тепла, ендотермічну. Ось речовина А складається з речовиною Б і виходить речовина С. І уявімо собі якусь мимовільну, яка йде сама по собі, екзотермічну реакцію. Речовина К розпадається на речовину М і Л. Якщо додати цих дві системи докупи і ще додати якийсь фермент, то тоді енергія із другої системи буде використовуватись для здійснення першої реакції. Такий зв'язок називається енергетичне спряження. Виглядає це все досить просто, зрозуміло. Дві реакції пустити одночасно, одна буде виробляти енергію, а друга буде споживати енергію. Але в житті, звичайно, не все так просто. Спряження має недоліки. Потрібен певний оцей енергетичний субстрат, тобто речовина із запасом енергії, бо без нього ця реакція не почнеться. Потрібна та речовина К, яка буде розщеплюватись з виділенням тепла. І енергія, яка вивільниться у цій реакції, повинна бути не менша, звісно, за ту енергію, яка поглинеться іншою реакцією, а це теж не обов'язково може бути. Тому зручніше у клітині мати універсальну енергетичну валюту. Це має бути якась маленька молекула, вона повинна бути стабільною, тобто не розпадатись тоді, коли її схочеться, от, спонтанно, а розщеплюватись тільки тоді, коли це буде потрібно. І у неї енергія запасена повинна бути невелика, ну, щоб не витрачати занадто велику порцію енергії на таку реакцію, де не треба дуже багато енергії. Тобто це тримати валюту у дрібних монетах, щоб якомога точніше відрахувати, бо решти вам не дадуть.
І от таку молекулу, звичайно, було знайдено в природі. Це аденозин трифосфатна кислота, яку ми скорочуємо просто АТФ. Коли ми вивчали ДНК і РНК, то ми казали, що це є полімери, які складаються з мономерів нуклеотидів. Так от, АТФ є фактично теж нуклеотидом. У нього є нітрогеновмісна основа аденін, та, яка є і в нуклеотидах А ДНК, і в нуклеотидах А РНК. Тут є вуглевод рибоза, той, що характерний для РНК, і тут є не один, як у тих нуклеотидах, а цілих три залишки ортофосфатної кислоти. Під дією води і ферменту АТФ розщеплюється до АДФ. АТФ – аденозин 3-фосфат, і ви бачите у верхній речовині три залишки ортофосфатної кислоти, це там, де буква П у жовтому кружечку. А АДФ – аденозин дифосфат. І ви бачите внизу тільки два залишки ортофосфатної кислоти. І ще один залишок уже відщепився. І в цей момент виділяється енергія. Можна ще відщепити один залишок, і в нас тоді залишиться аденозин монофосфат АМФ. І тоді буде виділено енергію вдвічі більше, чим коли ми відщепимо тільки один ортофосфатний залишок. Але зазвичай так не робиться. Оця молекула АТФ має важливу частину, де закумульована енергія, це оцей трифосфат. Три підряд залишки ортофосфатної кислоти. А от решта молекули, ота рибоза і отой аденін, слугує для того, щоб провзаємодіяти з ферментом, щоб ферменту було зручно захопити цю не зовсім велику молекулу. АТФ використовується не тільки тоді, коли треба із простих малих молекул скласти якусь одну велику молекулу, а ще й для того, щоб переміщувати молекули і цілі органели, ось як оця транспортна везикула, у клітині за допомогою моторних білків. Кожен крок оцього моторного білка, ви бачите, у нього прямо як дві ніжки у капчиках, кожен крок іде із витратою одної молекули АТФ, яка відщеплює від себе ортофосфат, але тут це не показано. Ця енергія використовується, наприклад, для переміщення хлоропластів у живій клітині, і хлоропласти рухаються далеко не куди їм заманеться, а вздовж своїх залізниць, вздовж своїх доріжок.
Завдяки моторним білкам також може бути биття джгутиків та війок. Ось тут ви бачите рух джгутика у сперматозоїда. На це витрачається енергія молекул АТФ. Або ще ось вам приклад, у 8 класі ми вивчали, як саме скорочується м'яз. М'язи у нас складаються із смужок, у яких є актинові волокна, білок актин, і смужок, в яких є міозинові волокна, білок міозин. І під час скорочення м'язів актинові і міозинові нитки заходять одна поміж другу. І м'яз робиться коротший. І обов'язково при цьому молекули АТФ розщеплюються і отримана енергія використовується для здійснення цієї механічної роботи, для переміщення одних білків відносно других. АТФ використовується також для транспорту молекул через клітинну мембрану. І ось тут ви бачите, нагадуємо, що клітинна мембрана складається із двох шарів молекул фосфоліпідів. Ось ви тут бачите, як вони своїми головками розвернуті назовні, а хвостиками до середини. І тут ви бачите, як якийсь білок переносить якусь червону молекулу через клітинну мембрану. Причому він сам робить рухи і змінює форму, отже, витрачає енергію. Для того, щоб клітина нормально функціонувала, повинна бути різниця у концентраціях різних речовин по обидва боки від мембрани. По один бік мембрани, наприклад, буде переважати натрій поза клітиною, а всередині клітини буде переважати калій. І всередині клітини будуть білки, а поза клітиною їх буде менше. Для того, щоб створити отакі різниці у певних хімічних елементах, потрібно переносити речовини проти градієнту концентрації. Що це означає? Ви бачите отут дві посудини, між якими знаходиться мембрана. І ця мембрана дозволяє червоним молекулам її перетинати. Вони достатньо для цього маленькі. І ви бачите, як зліва знаходиться багато червоних молекул, а справа їх мало. І ці червоні молекули будуть рухатися і з того боку, де їх багато, в той бік, де їх мало, якщо їм нічого не буде заважати. На фізиці ви вчили це як дифузію. І ось оцей пасивний транспорт називається це переміщення речовин за градієнтом концентрації. З того боку, де їх багато, в той бік, де їх мало. А може бути активний транспорт. Ви бачите знову ж цю саму посудину, але тепер червоні молекули переносяться із права наліво, із того місця, де їх зовсім мало, в те місце, де їх дуже багато. Таке переміщення проти градієнту концентрації обов'язково потребує енергії, і джерелом енергії є молекули АТФ.
Приклад такого руху є натрій-калієвий насос. Взагалі-то це білок, який знаходиться у мембрані тваринних клітин, і він свою роботу проводить такими циклами. За один робочий цикл він переносить 3 йони натрію з клітини і 2 йони калію у клітину. Причому, враховуючи, що йонів натрію поза клітиною і так багато, а він ще і викидає цю мізерну кількість натрію, ще назовні викидає. А йонів калію в клітині і так багато, але він ще затягує додатково ці йони із позаклітинного простору. Тобто він оцих два хімічних елементи переміщує проти градієнту концентрації. І на один робочий крок він витрачає одну молекулу АТФ. При цьому, як бачите, він три атоми викидає із клітини, 3 йони, і 3 йони затягує в клітину. Ось тут є такий малюнок, як це відбувається анімація. Зараз ще раз. От 2 калія затягнув і 3 натрія викинув. І ще раз покажу. 2 калія в клітину, 3 натрія викинув із клітини. Да, так от оцей білок, калій-натрієвий насос, створює надлишок йонів натрію поза клітиною і надлишок йонів калію у середині клітини. І в результаті по обидва боки мембрани є різний електричний заряд. І от оцю ситуацію, коли натрію поза клітиною багато, а в клітині мало, клітина як може використати? Коли натрій все-таки пролізе в клітину, бо його туди буде тягнути, то за натрієм ще у клітину може бути транспортована якась інша речовина, яка потрібна клітині. Так само, як калій, коли він на силу вискочить із цієї клітини, з того місця, де його багато, в те місце, де його мало, то він за собою ще якусь речовину може протягнути. І натрій-калієвий насос споживає у наших людських, наприклад, клітинах 30% всієї енергії. Це дуже енергозатратний механізм. От уявіть собі все, що ви їсте, наприклад, третя частина цього йде на ось таку роботу мембранного білка. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, хоча це складно, але це цікаво і корисно.